Немає нічого смачнішого на Різдво за м'якенькі пухкенькі пампухи. Мої улюблені традиційні галицькі пампухи з трояндовим варенням. В миску вилити тепле молоко, всипати цукор і борошно. Додати дріжджі. Я використовую свіжі дріжджі «Духмяна хата». Вони чудово справляються з будь-яким важким тістом з великою кількістю масла і цукру. Перемішати до розчинення дріжджів, накрити миску рушником і залишити підійти в теплому місці на хвилин десять. В опару, що підійшла, влити коньяк, додати цедру, розтоплене вершкове масло і яйця розтерті з цукром. Перемішати. Частинами всипати борошно і замісити тісто. Місити хвилин десять-п'ятнадцять. Тісто буде м'яке, трошки липке, але буде відходити від рук. Накрити його рушником і дати підійти вдвічі. З дріжджами «Духмяна хата» тісто підійшло менше, ніж за годину. Далі тісто поділити на шматочки по сорок грам. З кожного сформувати пампушок, виклавши начинку і защипавши краї. Пампухи накрити рушником і дати підійти десять-п'ятнадцять хвилин. Олію нагріти. Чи вона нагріта, можна перевірити за допомогою зубочистки. Навколо неї будуть йти бульбашки. Смажити пампухи з двох сторін, декілька разів перевернувши. Виймати на паперові рушники, щоб забрати зайву олію.